Вітаємо вас на каналі нашого прекрасного народного аудиту і продовжуємо вас сповіщувати і навчати економіці, розказувати, що є наша держава і що є ми як нація, і розказувати вам про ті процеси, які відбуваються, які ініціюються нашим урядом і нашими різними місцевими органами влади. Зараз я вам розкажу коротенько про ті зміни, які нас з вами вже чекають у цьому 25-му році. Можливо, хтось з вас знав, ми йому повторимо, а можливо, хтось не знав, то ми йому про це розкажемо. Про те, що тепер буде навантаження податкове на посилки, які громадяни будуть собі отримувати, які раніше не оподатковувалися, тепер вони будуть оподатковуватися ПДВ. Про що сказав наш прекрасний друг, самурай, а також голова комітету, товариш Гетьманцев. І раніше вони якби планували, що це буде від оціночної вартості посилки такої 150 євро, але вони опустили цю межу до 45 євро. І вони визначають, що такі товари надсилаються на адресу фізичній особі, і до 45 євро не треба сплачувати ніяких комерційних мит, ніякого податку, але якщо 44,99 або 45, то ви вже далі будете сплачувати ПДВ. Якщо посилка буде коштувати більше, ніж 150 євро, то ви будете ще й сплачувати мито. Тобто таким чином наші прекрасні законодавці починають вигрібати у людей, які ще більш-менш могли себе утримувати і якимсь там чином виживали, скупляючись на плейсмаркетах, вони тепер будуть із них брати. Але що тут, знаєте, ключове, про що ви можете не знати? Да, ймовірно, ви також прочитали цю новину, ймовірно, ви також вже врахували в собівартості і збільшили ціну своїх товарів, які ви продаєте в роздрібних магазинах, якщо ви там ФОП або дрібний якийсь продавець. Але в чому вся така ситуація, про яку чогось Гетьманцев не каже? У нас для ПДВ заведений єдиний державний реєстр реєстрації податкових накладних. І цей єдиний державний реєстр також він оформлюється і на митниці. Якщо ви купили якийсь товар, у нього є кодування. Бо мито залежить саме від цього коду. А коди регламентуються єдиним довідником, який називається УКТЗ. Таким чином, наступним кроком наші панове законодавці, вибачте за таку назву теперішньої Верховної Ради, вони будуть контролювати все, що сюди завозиться в Україну, будуть контролювати ціноутворення і які подальші дії ми з вами сказати не можемо. Ну, тобто вони вважають, що зниження цього порогу від 150 до 45 євро для безмитних таких посилок, воно запроваджує ПДВ і також запроваджує таке формування і обіг, і контролювання за замовленнями з іноземних інтернет-магазинів. А це ще не все, що ще новенького. З 1 лютого у нас буде перелік автомобілів від Мінекономіки. Список. Там будуть у нас Audi, BMW, Mercedes, Porsche, за які нам треба буде, не нам, а тим, хто буде їх купувати нові і експлуатувати до 5 років. Включно вони мають сплачувати до 1 липня 25 тисяч гривень, якби таке оподаткування за, називаємо це, розкішшю, так? Ну і ще з такого цікавого, ймовірно, ви знаєте, що кожен рік Паспорт Індекс проводить таку оцінку вартості паспорта громадян всього світу, ну, тобто по країнам. І, можливо, мені стало цікаво, подумалося, що з вами поділитися можна цю інформацією, що від 0 балів і так далі. Так от, у 22-му році переможцем була Японія, набравши 193 бали. Потім Франція, Німеччина, Італія, Південна Корея, Іспанія розділили між собою третє місто. Перше місто, ну, як ми розуміємо, Сінгапур. Перший паспорт у світі. Ну, там далі на п'ятому місці Бельгія, Нова Зеландія. А ви запитаєте, що з Україною? Україна на 30-му місці. І минулого року, і 22-го року. Ну, це про що каже? Про те, що нам відкрити напрямки в 148 країн без попередньої візи. Ну, за нами там ще, слава Богу, є і Сірія, і Афганістан, і Сомалі. У Сомалі 35 балів. Ну, і далі хочу вам розказати про 5%. Ну, ймовірно, ви також чули про ці 5%, і, ймовірно, ви чули про те, що ж у нас змінилося із пенсіями. Так? Був введений коефіцієнт до надвеликих пенсій і збільшений військовий збір. Військовий збір – це складний досить податок, він платиться в місцеві органи, але він перерозподіляється і в центральний орган. В якийсь момент я захотіла взнати, а чи є отаке централізоване розуміння, куди пішов цей військовий збір, і чи він відповідає своїй назві, і яким чином і хто веде облік доходної частини, тобто те, що ми з вами сплатили, і видаткової частини, те, як і куди пішов цей податок. Я хочу нагадати, які нові податки у нас згідно цими змінами з 1,5, у нас було 1,5% і стало 5. Я також хочу зауважити, можливо, хтось забув, що наші прекрасні керманичі, які ходять в те приміщення під назвою Верховна Рада, вони декілька разів змінювали дати вводу цього податку. Вони спочатку хотіли його в грудні ввести так, щоб ми сплачували з вами і за жовтень, ну тобто заднім числом. Але такі Хтось їм підказав, що це трохи недолуго, тим більше війну, і вони ввели його з 1.1.25 року. Повторюся, ставка військового збору становить не 1,5%, а 5%. І разом з іншими податками, то податкова ставка для продавця, того, хто в роздріб торгує, збільшилася на 12%. Військовий збір у нас 5%, ПДФО 5% при продажі житла, яке перебувало у власності менше 3 років, внесок в пенсійний фонд 1%, державне мито 1% – це при продажі нерухомості. І також це що до чого призведе? Призведе до зростання собівартості будівництва, а також це вплине на курс валюти. Ага, ще хочу нагадати, що наш Нацбанк вчора об'явив, що у нас тепер головною іноземною валютою буде євро. Ну, це не значить, що треба бігти його міняти. Но раніше, якщо ми там все фіксували з вами по курсу долара, то тепер Нацбанк вирішив, що буде по курсу євро. Ну, такої, знаєте, аргументації я не знайшла, що чому, але вони розказують, що це ж ми йдемо якось колись в Європу. І також хочу нагадати, що до 20 числа ФОПи мають сплатити, і у ФОПів тепер за найманих буде звітність по заробітній платі, значить по ЄСВ, щомісячна, не квартальна, як це було в минулих роках, але до 2017 року також була місячна звітність, потім вони її зробили квартальну, про що вся бухгалтерська спільнота розказувала, що так не можна робити, але ж хто ж у нас вміє в Верховній Раді думати? Законопроект, який про це каже, мав номер 9319 щодо ФОПів. І саме цим законом і прибрали оподаткування збільшеною ставкою військового збору не з жовтня заднім числом, а з 1 січня 2025 року. Що тут іще такого цікавого? Що збільшилася сплата для спрощенців єдиного податку. Перша група 302 гривні 80 копійок, це 10% від прожиткового мінімуму. Друга група 1,6 тисяч гривень на місяць, це 20%. І третя група 5 від обороту або 3% плюс ПДВ. Ну, це такі відсотки в них і були. Що ще цікавого, передбачено, що всі мають сплачувати ЄСВ, якщо в минулих періодах ФОП мав змогу сам за себе не сплачувати, за найманих сплачував, за себе міг не сплачувати, то тепер така пільга у нього забирається. Ну і також затвердили мінімальний платіж 22% ЄСВ на рівні 1,7 тисяч гривень на місяць. І максимальна база для нарахування збільшилася до 20 мінімальних заробітних плат, тобто 160 тисяч гривень.
Ось такі маленькі зміни хотілося б вам донести. І також там деякі зміни стосуються четвертої групи. Ну, четверта група – це сільхозвиробники і переробники. І ось на цьому, якби, кому цікаві номера законів, то посилання по номеру 4015, 4015. І цей же закон вносить зміни до ПКУ і так далі. Ну, на цьому такий коротенький дайджест змін. І якщо вам далі буде цікаво, ви, будь ласка, ставте свої питання. Ми готові розказувати і про економіку, і готові розказувати, що є собівартість, готові вам розказати, як і чому такі ціни, наприклад, в АТБ, а чого такі ціни у ФОПа, яка різниця між формами господарювання та різними видами платників податків, що є спрощена система. І якщо вам буде цікаво, ми вам можемо розказати про ПДВ. Дякую за вашу увагу, дякую за ваші запитання. До побачення.